Доброго дня, колеги! Презентую вам таблицю, у якій будуть збиратися дані про ваш клас. Зараз зроблю трохи масштаб. Отже, це дані, які ви здавали адміністрації кожен раз, коли у вас були якісь зміни. Тепер це має вигляд не паперового, а ось такій електронної таблиці. Список учнів першого А класу. Тут можна обирати усі класи зазначені, але я вже, щоб не уникнути помилок, вже для вас це зробила. Обирається, який рік навчання. Тут поки що тільки один, але у наступному році вже буде два, через рік три і так далі. Станом на, тут ви клацаєте два рази і обираєте станом на яке число у вас є зміни. І класний керівник, так само можна обрати класного керівника. Але я вже за вас це зробила. Далі, який вигляд має табличка? Такий самий вигляд, як і табличка, яку ви заповнювали у Word, лише додалася колонка «Стать». Вона мені потрібна для того, щоб рахувати хлопчиків і дівчаток. Трошки пізніше це поясню. Далі рядочок, стовпчик, точніше, рік народження ви не заповнюєте, бо, подивіться, будь ласка, тут написано 2016, але у цьому рядочкові є формула. Вона мені також потрібна для того, щоб рахувати хлопчиків та дівчаток за певним віком. Тобто у цьому стовпчику рік народження, повторю, ви нічого не заповнюєте. Далі, дата народження ви заповнюєте так, як і заповнювали. ПІБ батьків так само заповнюєте, контактні телефони, адреса проживання. Нічого не змінилося. Далі, прибув, вибув. Я додала ці колонки, бо адміністрації іноді потрібно пройтись по спискам, побачити, хто прибув, вибув, і швиденько зробити собі якийсь звіт. Отже, тут є номер наказу і дата. Отже, що ви маєте написати? Наприклад, слово наказ, номер, ставите який номер, від і число, від якого числа. Відразу, якщо це прибула людина, вона виділиться ось таким блакитним кольором.
Якщо ви позначите у колонці «Вибув», наказ, номер від якого числа, він позначиться червоним кольором. Ось, наприклад, у першому А класі в нас вже є людина, дитина, яка вибула. Тут вже написано наказ номер, від якого числа, написано, куди вибула людина, і весь рядочок позначився червоним кольором. Реагує ось це позначення кольором, реагує на слово наказ. Якщо ви пропустите це слово, рядочок не підсвітиться. Наступне, де перебуває той звіт, який ви здаєте там раз на місяць, здається. Напроти кожної дитини написано, де перебуває, це або Ізмаїл, або за межами міста, або за межами країни. Якщо за межами міста ви пишете район такий-то, там село таке-то, чи область така-то, місто таке-то і так далі. Тобто за межами міста реагує на слово область чи район. За межами, якщо знаходиться за межами країни, ви обов'язково пишете за кордоном і у дужках вказуєте, де саме. Буде реагувати також формула внизу, я покажу, вона буде рахувати, реагує на слово кордон. Тобто, якщо не буде слово кордон, буде написано просто Румунія, формула цю дитину не порахує. Обов'язково пишемо за кордоном або просто кордон. І у дужках пишемо, де саме. Якщо знаходиться в області, ну, наприклад, ось ця дитина, яка вибула, вона знаходилася у селі Дунайське. Тобто ми пишемо Ізмаїльський район, село Дунайське. Для чого я вказую, як саме треба писати? Бо внизу в нас є дві таблички, які будуть рахувати. Тут ви рахували, раніше ви рахували це вручну. Тут за вас це робить формула. Ось формула. Дивимося, що вона виділила мені два рядочка, жіночий, чоловічий і ось ці роки. Тобто формула рахує, жінка це чи чоловік, якого саме року. Тому обов'язково, коли ви додаєте чи прибираєте якусь дитину, точніше, коли ви додаєте дитину, Обов'язково вказуйте їй стать. І тут, де вказаний рік, ви нічого, ще раз кажу, нічого не робите. У вас має бути тут ось така формула. Тут друга табличка рахує, де перебувають ваші діти. В Ізмаїлі, за межами міста, за межами країни. Так само тут формула, яка реагує на певні слова. Якщо це Ізмаїл, реагує на слово Ізмаїл, за межами міста на слово, ще раз повторюю, район та область, і за межами країни на слово кордон. Далі, коли ви хочете прибрати, ось, наприклад, тут дитина вибула, ви ось ця клітинка, де я вам сказала ніколи нічого не писати, але коли дитина вибула, ви маєте видалити те, що там знаходиться. Просто натиснути на клітинку і натиснути на клавіатурі Delete або Backspace. І в нас ця дитина рахуватися не буде. Тобто ось тут, в оцій табличці, вона рахуватися не буде. Якщо ви хочете додати, наприклад, ось після Турла Кіри додається інша дитина, якої також прізвище на букву Т. Ви натискаєте правою клавішею і так, правою клавішею на рядочок, ось на циферка, ось у мене 30, ви натискаєте правою клавішею і пишете «Вставить строку ниже». І у вас з'являється рядочок, у якому ви вже будете вписувати ваші дані. Зауважу, що внизу є вкладки з усіма класами. Ніхто не бігає по всім класам. Якщо ви класний керівник 4 А класу, значить ви працюєте тільки на своїй сторінці. Якщо ви класний керівник 5 А класу, ви працюєте тільки на своїй сторінці. Тобто це потрібно для того, щоб ви не наробили помилок в якомусь іншому класі. Ви працюєте тільки на своїй сторінці.
У кінці у нас є дві таблички, які потрібні будуть адміністрації. Вони рахують всіх дітей за роками та за класами. Ну, можна переглянути цю сторінку, але вона буде потрібна адміністрації. Також є вкладинка, яка називається «Де перебувають». Тут в нас всього по школі, де є кількість дітей, які перебувають в місті, за межами міста та за межами країни. Якщо це відео, я дуже прошу вас постійно переглядати, коли ви будете додавати чи видаляти дитину. Якщо у вас виникнуть питання, чи не порахується дитина, чи щось ви видалите, чи щось ви там накоїте, будь ласка, пишіть мені на Viber. Я обов'язково вам відповім, можливо, не відразу, але от обов'язково вам допоможу і зможу щось зробити.